Актер и, наверное, сколько, лет тридцать в театральном деле. И вот, наконец-то, зная, так как я активный человек, я знал достаточно много э, там, чиновной братьи, и э, все это было, конечно, постсоветское в массе своей, э, постсоветские люди. И вот, наконец, у нас появилась надежда, что э, наш коллега перестанет работать штампами Советского Союза, что у нас появится перспектива построения действительно создания форм работы с искусством. И вторая вещь, которая меня совершенно обнадежила, это то, что я отношусь к группе «Збережи Старый Киев», которая пытается каким-то образом отстаивать культурное наследие нашей столицы, нашего государства, да и всего мира. И вот наконец-то появился министр, который попытался остановить варварское разграбление культурного наследия. Но я сейчас прервусь, потому что у нас есть Саша Бригинец, который, к сожалению, опаздывает на встречу. Поэтому сейчас выступит он, а мы продолжим.
Ну, якби зустріч, так я переніс би, а це круглий стіл по енергетиці. І енергетика, на жаль, зараз дуже гаряча і важлива тема. Я, по-перше, дуже вдячний нашим активістам про те, що вони звернули увагу на цю проблему, тому що до якогось моменту, а саме до п'ятниці, ця проблема могла бути не такою гострою, як вона стала в п'ятницю. Спробую пояснити. Значить, багато хто думає, що теж ті події, які відбуваються на Сході, це суто війна двох армій. Інколи декому здається, що це ще війна двох економік. А насправді, якщо говорити чесно, то недаремно російська і російські війська прийшли в Україну під прапорами руського міра, тому що вони, як ніхто, розуміють, що війна на Сході – це війна двох культур. І роль міністра культури у війні двох культур, яка відбувається сьогодні на території України, вона вкрай важлива. І е, можна було би розглядати поєднання посади міністра культури і е, посади віце-спікера, віце-прем'єра як посилення ролі міністра культури. Я саме так і розглядав цю ситуацію до п'ятниці. А от коли в п'ятницю я побачив е, розподіл е, обов'язків е, віце-спікерів, то я зрозумів, що найгірші побоювання, в принципі, підтвердилися. Бо віце-прем'єр, який відповідає за гуманітарний сектор, він відповідає за соціальну політику, за медицину, Ну, за освіту і так далі, але сьогодні в нашій країні е, найважливішими і найгострішими з точки зору і влади, і парламенту, і уряду будуть саме соціальна політика і медицина. Тому що війна вимагає дуже великих е, зусиль в тому в той бік. Плюс е, додайте до того, що окремо позначено, що віце-прем'єр з гуманітарних питань буде відповідати за соціальні проблеми, пов'язаних з переселенцями і війною. Таким чином, що би віце-прем'єр не говорив і не думав, йому доведеться займатися передусім соціальними проблемами і медицинами, медициною. І от виходить, що в цій ситуації, коли гуманітарний сектор буде спрямований переважно на ці дві частини, міністр міг би протистояти прем'єр-міністру. А виходить, що Кириленко як прем'єр-міністр, віце-прем'єр буде протистояти е, Кириленку як міністру. Ну це якась шизофренія, яку треба в даному випадку ліквідувати. І мені дуже е, хочеться вірити в те, що після того, як Кириленко побачив е, сам розподіл функцій, він сам буде говорити з е, і прем'єром, і, можливо, і з депутатами про те, що треба цю ситуацію якось змінити. Традиційно гуманітарним сектором віце-прем'єр, якщо і поєднував посади, то це були посади міністра соціального.
Конечно.
Тому що Кириленко, нагадаю вам, був віце-прем'єром-міністром соціальної політики. Соціальна політика – це найдорожча, найбільший шматок в цій, цьому гуманітарному секторі. І зрозуміло, що він як міністр домінував, і він займався своїми справами. Але міністр культури, міністр молоді і спорту, міністр науки, вони могли протистояти і відстоювати свою меншу галузь, галузь в боротьбі з більш вагомим чиновником. Цього, очевидно, в цей раз не буде. Тому я абсолютно підтримую е, ініціативу громадськості звернути увагу на цю проблему або перерозподілити функції між е, е, віце-прем'єрами і залишити за гуманітарним прем'єром е, функції, пов'язані саме з культурним протистоянням, дуже важливим. Е, можливо, туди додати ще інформаційну політику чи щось інше. А якщо один і той самий віце-прем'єр буде займатися і культурою як міністром, міністр, ну, як міністр, і соціальною політикою як віце-прем'єр, то він буде займатися тільки соціальною політикою. Тому, звичайно, міністр культури в цій ситуації потрібен. І я ще раз кажу, я дуже вдячний вам за те, що ви звернули увагу на цю суттєву проблему, і дуже сподіваюся, що влада до неї прислухається. І дякую вам.
Единственное, единственное, я воспользуюсь моментом. Подпиши, пожалуйста, это вот эти письма, которые мы отправим дальше и на премьер-министра, и на президента.
Да.
И вот это, да, а это на все. Спасибо.